Житлового середовища. Спочатку проект носив назву Бативо-Олександрівський масив, що відображало географічну прив'язку до сусідніх історичних місцевостей. Проте вже у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році район отримав свою остаточну назву – Залізничний масив, що недвозначно вказувала на його функціональну роль у структурі міста. Поруч пролягали колії Південно-Західної залізниці, неподалік працювали депо, вантажні станції та залізничні цехи. Унікальність залізничного масиву ще й у тому, що він став своєрідною відповіддю на повоєнну житлову кризу. Після Другої світової війни Київ стрімко зростав, і місту були потрібні не просто будинки, потрібна була ціла система життєвого простору.
Короче.
Тут почали реалізовувати нові підходи: компактні квартали, розділення транспортних і пішохідних потоків, інфраструктура в пішій доступності. Проект залізничного масиву – один із перших, де було комплексно заплановано школи, садочки, магазини, поліклініки та транспортні вузли. Символічно, що територія, яка довго була білою